З висоти свого економічного досвіду поясніть, будь ласка, чому жити стає так дорого зараз?
Я буду говорити дуже неприємні речі. Ми за ті роки після початку активної фази бойових дій в реальній дійсності, ну, окрім тих, хто дійсно став вимушено переміщеними особами, з матеріальної точки зору не відчули суттєвого скорочення наших, нашого рівня життя, нашого стиля життя. Більше того, в цьому році ми ще і побачили від уряду індексування е- соціальних видатків. Нам двічі підвищили мінімальну заробітну платню до восьми тисяч гривень, проіндексували прожитковий мінімум, правда? Пенсії індексують. Ми маємо з вами усвідомлювати, що всі ті дії робляться в борг. Тобто нам проіндексували наші соціальні видатки, тому що нам під то хтось дав гроші. Не ми заробили, нам під то хтось дав гроші.
Тобто це ще не дорого, те, що зараз відбувається.
Ні, це ще не дорого.
А коли буде дорого?
Ну, коли ми з вами беремо двадцять п'ятий рік, коли ми з вами дивимося, що про, по проєкту бюджету на двадцять п'ятий рік у нас з вами на п'ятдесят мільярдів гривень скорочується соціальний пакет, тобто в цьому році чотириста сімдесят, на наступний рік планується чотириста двадцять видатків на соціальні потреби.
Голосування за закон в цілому. Я прошу, Михайло Борисович. Ігоря Павловича. Я пропоную врахувати в частині номер сімсот дванадцять народного депутата Фріса.
У нас скорочуються видатки на охорону здоров'я на сімнадцять мільярдів гривень. У нас скорочуються видатки на освіту на три мільярди. Ну і найголовніше, заморожені соціальні стандарти. Тобто у нас з вами на найближчих три роки не буде індексуватися ні прожитковий мінімум, ні мінімальна заробітна платня. При тому, що тільки в двадцять п'ятому році у нас очікується з вами десять відсотків інфляції. Ну, що це означає? Інфляція – це індекс росту споживчих цін. Тобто ціни виростуть на десять відсотків, а наші з вами доходи не виростуть ні на копійку. Тобто у нас з вами реальні доходи впадуть на десять відсотків. Тобто, якщо ми з вами все переводимо в умовні буханці хліба, умовні, то ми з вами на десять відсотків зможемо менше купити буханців хліба. І якщо там для якогось там, ну, більш-менш заможної людини це не буде відчуватися там вже ж суттєво на рівні його споживання, то для основної маси населення України, яке дійсно зводить кінці з кінцями ледь-ледь, це, це дуже відчутна річ.